Веронічко, поїхали.
Скінчився день, вже сонце спить на небі, зірка мерехтить, снігом гнуться віти. У кожнім домі попри шлях стоять ялинки у свічках і колядують діти. Найкраще свято з усіх свят Різдво. Три.
Наступний.
Скінчився день, вже сонце спить на небі, зірка мерехтить, під снігом гнуться віти. У кожнім домі попри шлях стоять ялинки у свічках і колядують діти. Найкраще свято з усіх свят Різдво, лунає срібний сміх. Вісім.
Скільки рочків, Веронічка? Вісім років. А ти колись у житті отак робила, що по... і рахувала, і вірш читала? Чи це вперше у тебе? Вперше. А ти знаєш, скільки ти займаєшся взагалі у нас? Сьогодні місяць рівно. Рівно місяць. Уяви, ти за місяць <laughs> змогла так зробити. Дякуємо за потужний приклад. Так тримать.